Наш благодійний фонд «Ми поряд» з перших днів війни розпочав допомагати в першу чергу Збройним силам України та верствам населення, які потрапили під обстріли і були вимушені виїхати зі своїх домівок і були мешканцями нашого міста. За цей обсяг, за цей день, за весь цей час у нас багато тисяч людей приходили до нас. І також ми допомагали кременчужанам, не залишили їх осторонь. Бо багато кременчужан знаю, що залишились саме без роботи із-за початку війни.
Розкажіть про свою команду, як сформувалася, хто в неї зараз, хто є костяком цієї команди.
Ну, в принципі, зараз ви бачите весь костяк нашого благодійного фонду. З'явилися всі майже одразу, побачивши інформацію о тому, що ми допомагаємо, і кожен проявив себе, що може допомогти в чомусь конкретно або запитав, що треба допомогти. Так ми об'єднались, кожен приходив і вкладав свої зусилля, які допомагали нам рухатися до перемоги.
Я хочу виразити всім вам вдячність за те, що от ви робите ту роботу, яка дуже необхідна для наших військових усіх, для наших людей. Ми прожили складні півроку, була дуже складна весна, не менш складне літо і для наших воїнів, і в цілому для всієї країни. То хочу сказати, що ваша турбота і підтримка зігріває наших воїнів. Коли вони бачать, що займаються в тиловій частині нашої країни і організовують роботу, і організовують, допомагають відроджувати економіку підприємства. І люди займають дуже активну життєву позицію щодо наших військових, воно придає сил, придає наснаги. Тому за високий рівень патріотизму, самовіддану працю, стійку громадську позицію, як нам написали, активну допомогу та підтримку Збройних сил України, за ваш внесок в розвиток волонтерської діяльності, з нагоди нашого свята, яке в нас буде, Дня Незалежності України, ми хочемо відзначити грамотами, почесними грамотами Кременчуцької військової адміністрації ваш волонтерський рух, який називається «Ми поряд», і відзначити самих активних представників, дівчат, хлопців, всіх інших, які дуже допомагають нашим військовим. Хочеться відзначити подякою. Саме активно, мабуть, Діяча волонтерського руху Цараченка Олександра Сергійовича. Да? Ти в нас активно допомагаєш. Ти великий молодець. Ось ми тебе відзначаємо такою подякою. Давайте. Також відзначаємо подяки Кременчуцької районної військової адміністрації Кравченка Федора Станіславовича. І ми вам дякуємо. Всього найкращого. Шаповал Інну Сергіївну. Також відзначаємо подяку від вам всього найкращого. Успіхів. Оголошується подяка Титаренка Олегу Івановичу, волонтеру благодійної організації «Ми поряд». Вітаю вас. Також подяка і Кременчуцької районної військової адміністрації оголошується Шевченка Катерині Вікторівні. Ми вас вітаємо. Подяка оголошується Загорульку Даніїлу Андрійовичу, волонтеру благодійної організації «Ми поряд», за патріотизм, за ту роботу, яку ви робите. Дякую від всіх наших воїнів. Всього найкращого. Також нагороджуємо подякою і відзначаємо Алієву Євгенію Ігорівну. Відзначаємо подякою Кременчуцької районної військової адміністрації Ганжу Ольгу Віталіївну за активну життєву позицію і розвиток волонтерського руху. Я вас вітаю.